Петро Конашевич Сагайдачний був видатний політичний та військовий діяч. Він народився в православній шляхетській сім'ї і отримав ґрунтовну освіту. Так, він навчався в Острозькій академії з 1592 по 1598 рік. Ймовірно, псевдо Сагайдачний він отримав вже на Запорозькій Січі, де був обраний гетьманом у 1616 році. Його політика включала в себе декілька напрямків. По-перше, це підтримка православної церкви та освіти. По-друге, саме під час гетьманування Сагайдачного козацьке військо перетворилося або остаточно оформилося в дуже потужну військову силу. Кожен козак був озброєний вогнепальною зброєю, збільшилася і кількість козацького флоту. По-третє, Сагайдачний провадив в життя досить вдалу дипломатичну політику. Він з одного боку відстоював права козацтва, а з іншого знайшов порозуміння з урядом Речі Посполитої. І саме за часів Сагайдачного, як правило, козаки і поляки виступали разом. Прикладом цього може слугувати битва 1618 року з Московією. В цей бій вів своє військо король Польщі Владислав IV. Він претендував в ті часи на московський престол, проте згодом стало зрозуміло, що його сил не вистачить, і він звернувся по допомогу до Сагайдачного. Сагайдачний не відмовив йому, і козаки провели декілька дуже успішних операцій, оточили Москву. У оточенні Москви брали участь, безумовно, не лише козаки, там було об'єднане польське литовське військо, і тримала ця осада з листопада по грудень 1618 року. Внаслідок цієї осади Москва була змушена підписати Деулінське перемир'я 1618 року, в якому повертала ВКЛ землі Чернігівщини та Новгород-Сіверщини. І у 1635 році вони остаточно оформилися у Чернігівське воєводство. Ще одним зразком порозуміння між козаками та поляками стала Хотинська битва. У 1621 році турецький султан Осман II зібрав військо у 150-160 тисяч осіб. Його метою було знищити військо Речі Посполитої, захопити Краків, українські та частину польських земель. Литовсько-польське військо виставило лише 42-43 тисячі осіб, вони не подужали таку навалу, і Сагайдачний на козацькій раді вирішив допомогти полякам, проте за виконання низки вимог. Визнання прав козацтва, їх зрівняння зі шляхтою, розширення реєстру, дотримання релігійної рівноправності, підтримка православної ієрархії. Поляки погодилися на виконання низки умов, і козаки виставили тоді 40 тисяч вояків.
Восени 1621 року під Хотинською фортецею розпочався бій. Коли турецький султан Осман з величезним військом напав на обоз запорозьких козаків, що його вони називають табором, запорожці хоробро його відбили. Пригнічений такою поразкою настільки, що відмовився того дня їсти, султан обіцяв 50 злотих кожному татаринові, який приведе хоч якогось козака. Одначе козаки під проводом гетьмана Конашевича, до яких потім приєдналися поляки, змусили його до втечі. Під керівництвом Сагайдачного козаки відбили 9 штурмів, здійснили кілька нічних атак. Близько сотні чайок діяли на Чорному морі, сковуючи частину турецьких сил. Ця битва стала однією з найбільших баталій того часу. Отож, роль українського козацтва у протистоянні, що розгорнулося між Османською імперією та Річчю Посполитою, була дуже вагомою. Перемогу отримала Річ Посполита. Завдяки Хотинській битві Річ Посполита відвернула загрозу втрати чималих територій. Крім того, ця битва була одна з перших гучних перемог над Османською імперією і спростувала думку про те, що султанська гвардія є непереможною. Останнє призвело до низки повстань, що їх чинили підкорені турками народи. Крім того, після цієї битви султан надовго відмовився від намагань завоювати Європу. Завдяки героїчним діям у Хотинській війні запорожці підтвердили свій статус хоробрих та мужніх воїнів своєї Європі, і про це свідчить велика кількість друкованих видань та гравюр сатиричного та політичного змісту того часу. Наприклад, це голландська гравюра з міста Дельф. Поруч фігур, що символізували різні країни Європи, стояла фігура і захисника – це козак, що уособлював собі Україну. Помер Сагайдачний у 1622 році, і його сучасники уславили його пам'ять випуском книги «Вірші на жалісний погреб Конашевича Сагайдачного». У сучасності Сагайдачному стоїть декілька монументів в Україні, це в місті Харків та Київ, названі в його честь і кілька вулиць та скверів. Отже, у цій темі ми з вами розібрали причини, наслідки Люблінської унії та генезу козацтва. Щодо останнього, то можна сказати, що козаки пройшли довгий шлях від маленьких груп рибалок і мисливців, які добували собі поживу у степах на південь від Києва, до поселенців на нових землях у степовому прикордонні. Від приватного ополчення на службі князів до озброєних рушницями піхотинців, що воювали як самостійна сила і викликали повагу в іноземців. І нарешті від втікачів і шукачів пригод до членів згуртованого військового братства, яке вважалося окремим станом суспільства, що вимагав від уряду не лише грошей, а й визнання їхнього шляхетського статусу.